Всім привіт! Мене звати Наталі, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я роблю відео про підбірку книг, моїх особистих рекомендацій. Це книги, які я сама прочитала, і мені вони дуже сподобались, і я хочу порекомендувати їх вам. Тому почнемо. Я іноді буду підглядати в свої листочки, які я написала про кожну книгу, <laughs> щоб потім не путатись і швидше вийшло відео, тому sorry за це. Почнемо з першої книги «Атлант розправив плечі». Тут є три частини, авторка Айн Ренд, і ця книга, вона просто справила на мене колосальне враження, і вона мені неймовірно сильно сподобалась. Я читала її давно, десь роки 3 чи 4 тому, але до сих пір про неї пам'ятаю, і вона до сих пір в моєму топі. Що я хочу сказати про цю книгу, що думки людей про неї діляться надвоє. Комусь вона так само подобається сильно, як і мені, а хтось вважає, що це найгірша книга, яку можна було написати. Тому, не знаю, сподіваюсь, вам вона також сподобається, але хочу ще сказати таку штуку, що читайте те, що подобається вам, і те, що ви хочете. Не слухайте когось, хто каже, це погана книжка, фу, як таке можна читати, топ анти там рекомендації, це взагалі не відкривайте, тому що скільки людей, стільки і думок. І ви потім взагалі не зрозумієте, що вам читати, і ви такі будете, та я нічого не буду читати, тому що хтось каже, це погана книжка, хтось каже, це хороша книжка, а ви прочитайте і зрозумійте, як вам, чи для вас це хороша книжка, чи погана. Отак от. І так, про «Атлант розправив плечі». В ній описані Сполучені Штати Америки у час, коли видатні промисловці, бізнесмени, вони відмовляються від спроб уряду використовувати їхню працю заради суспільного блага. І так, поговоримо, про що ця книга для мене. В першу чергу це про те, що ти не можеш тягнути на собі весь світ. Неважливо, чим є цей весь світ, там, роботою, стосунками з іншими людьми, якимось проєктом по навчанню. Навіть якщо тобі щось дуже сильно подобається, і ти знаєш, як це правильно зробити, і ти розумієш, що як воно має бути, але ти не маєш це робити в ущерб собі. Тому що є відповідальність, яка спільна і за яку інші люди також відповідають, і якщо ви даєте комусь використовувати себе, свої знання, там, виправдовуючи це тим, що ось, та вони ж без мене не справляться, ну і що, що я там сьогодні ляжу спати в 2 часи ночі, завтра встану в 5 ранку, мені потрібно це доробити, тому що ніхто більш не зможе, і от я саме розумний, а вони всі такі, ну вони не такі, от як я, і без мене нічого не вийде, вийде. Вас просто використовують, і якщо ви думаєте, що ви розумний, а вони дурні, і через це вам треба це робити, то тут виходить, що вже вас роблять дурним. От.
І ви кожен день обираєте, що робити зі своїм життям, і тягнути на собі інших людей, які вас не цінують і не бачать ваших зусиль, ви не маєте. Отак от. Але книжка доволі цікава, і це мій такий висновок з неї. Ну, в принципі, як у всіх книгах Айн Ренд, ми там будемо далі говорити ще про них. Я читала всі, я їх обожнюю, я обожнюю цю авторку. У неї всі книги пронизані ідеєю того, що індивідуалізм, він іде попереду колективізму, і що одна особа така сама важлива, як і натовп. Отак от. Йдемо далі. Друга книга – це «Всесвіт Стівена Хокінга». Ця книга, вона поєднує в собі три книжки, які написав Стівен Хокінг, і вона доволі цікаво розповідає про те, як влаштований Всесвіт, про його природу. Дуже, ну, я не скажу, що прям супер простими словами, але вона легко читається, принаймні мені вона легко читалась, і якщо вас також цікавлять всякі такі речі, космос, простір і час, то я рекомендую саме цю книжку. По ній навіть є фільм, але там фільм більше про життя Стівена Хокінга, ніж про такі якісь теорії. Тут навіть є ось різні малюнки. Я також доволі давно її читала, і тут прям з ілюстраціями все пояснюється. Я не знаю, я вирішила додати її в цю підбірку, значить, комусь це буде цікаво. Йдемо далі, я буду поєднувати художню, наукову, психологічну літературу. І наступна книжка – це «Зі мною все гаразд», Катерина Чупріна її написала. Вона вийшла, мені здається, в 22-му році, тобто це доволі нова книжка. Ось. І я також читала її доволі давно, десь роки два тому. І майже нічого з неї не пам'ятаю, тому я буду обов'язково її перечитувати, тому що пам'ятаю, що в мене були дуже позитивні емоції після прочитання цієї книжки. І в цілому, що вона дуже хороша. Про що вона? Авторка намагається допомогти читачеві оглянутися навколо себе і твердо оцінити стан справ, зрозуміти, в чому ваша внутрішня сила і що таке суб'єктивне «зі мною все гаразд». Я ще хотіла прочитати вам пару речень з книги, які я рандомно відкрию, щоб ви просто могли зрозуміти, про що ця книжка, і от ці фрази, які потрібно, щоб були в цьому відео, хтось їх почув, я зачитаю. Як ви розумієте, людина, яка плутає себе з маскою супергероя, має заморожену емоційність. Точніше, емоції у неї є, але вони під забороною. Це розкіш дозволити собі відчувати невдоволення, роздратування та інші незручні почуття. Спонтанність заблокована і строго карається. Не втрачай обличчя, говорить їй суворий голос. Така доволі цікава книжка. Це «Джерело» Айн Ренд. Та сама авторка, що написала «Атлант розправив плечі». Я не знаю, яка з цих книжок краща, чи «Атлант, чи «Джерело». Вони і схожі, і різні зовсім одночасно.
Я теж її перечитаю через те, наскільки вона класна, неперевершена і добре, що вже пройшло достатньо часу. Я трохи забула, про що тут, і можу знову перечитати з такою самою насолодою, як я читала її тоді. Але, блін, вона нереально класна. Про що ця книжка? Головним героєм роману є архітектор Говард Рорк. Це чоловік, який намагається принести щось нове в архітектуру в той час, коли суспільство взагалі не хоче нічого змінювати, воно живе застарілими поняттями, в застарілому часі, і Говард – це людина, яка намагається принести щось нове в ось це усталене таке суспільство, яке не хоче цього сприймати. І він не бажає йти на компроміс зі своїми творчими переконаннями заради успіху, коштів, слави. Тобто він всю книгу так бореться з усіма людьми, хто йому заважають, заважають його кар'єрі. І ця книга насамперед про відданість собі і своїй думці, про те, як він йшов до останнього, до того, в що він справді вірив, незважаючи на те, що, ну, там справді йому так ставили палки в колеса і йому було складно, але він знаходив в собі сили обирати себе і свою думку. Те, що йому подобається, і вірив у свою справу. Ось. І знову ж таки, вона про те, що думка однієї людини така сама важлива, як і думка натовпу, як і думка багатьох людей, тому що якщо він вірив в те, що його стиль в архітектурі, він також хороший, і він має місце бути, і такі будинки треба будувати, то він мав право їх будувати, і суспільство не повинно було його так давити, задавлювати своїми переконаннями. Ну, там дуже класно розвивається сюжет, і там, ну, не знаю, мені просто дуже подобається. Я всі читала книги цієї авторки, і я вам також рекомендую. Я прям коли прочитала, мені було радісно і так сумно, що вже книжка закінчилась. Ось, тому сподіваюсь, вам сподобається також. Наступна книга Марк Волін «Це почалося не з тебе. Як успадкована родинна травма формує нас і як розірвати це коло. Сучасний підхід до позбавлення від негативних спадкових патернів». Це доволі хороша книга з психоаналізу та психотерапії.
В ній багато практичних завдань дуже. Іноді мені здавалося, що я пишу більше, ніж читаю, але саме вони приносять таку найбільшу користь цієї книжки, тому що теорію читати дуже цікаво, але коли ти виконуєш це завдання, ти відчуваєш, що щось справді змінюється. Ось. Книга розповідає про те, як певний негативний досвід, який міг статися декілька поколінь тому, про який ви навіть могли не знати, він до сих пір впливає на ваше життя, від якого у вас можуть бути як фізичні негаразди, так і моральні, щось іти не так, ви можете не розуміти, чому ви робите певні речі якісь, чому ви так себе поводите. Ось. Вона дуже цікава, дуже легко читалась, як на мене, але вона і справді пізнавальна, і ти відчуваєш, що це не вода водою написана, а тобі справді цікаво її читати. І тут також дуже багато прикладів життя реальних людей, саме пацієнтів автора, які приходили до нього на прийом, і це прям реальні події, в яких вони розбирались, тому справді цікаво читати. Я рекомендую. Це золото в моїх руках. Це неймовірно класна книжка, яку я прочитала недавно, і вона настільки мені сподобалась. Вона дуже схожа на серіал «Темна матерія», який я рекомендувала в своєму іншому відео, який мені також дуже сподобався, тому я була задоволена, коли її читала. Ця книжка називається «Опівнічна бібліотека», автор Меттью Хейг. Про що вона? Розкажу вам. Це книжка про жінку. Її звали Нора Сід, вона головна героїня, яка максимально незадоволена своїм життям. Вона дуже жаліє про вибори, які вона робила в минулому, про рішення, які вона приймала, і вважає, що всі вони були помилковими, і її життя просто жахливе. І стається яка така одна ключова подія, яка стає таким, так би мовити, спусковим гачком, після чого вона не бачить взагалі сенсу жити і скоює самогубство. Але вона не помирає, а потрапляє в оцю опівнічну бібліотеку, яка насамперед є символом і метафорою, яку її мозок може зрозуміти, тому що насправді це місце, куди вона потрапляє, це те, що в квантовій фізиці називається суперпозиція. Боже, як я люблю це. Суперпозиція – це стан, в якому частинка застрягає в декількох станах одночасно і на неї не впливають виміри. Тобто в нашому випадку ця частинка – це головна героїня Нора Сід, і вона опиняється в місці поза простором і часом, де вона, ну, де часу просто немає, тобто його не існує. В своїй основній гілці реальності, в основному житті вона виходить, що одночасно і жива, і мертва, тобто це ця суперпозиція. В цій опівнічній бібліотеці це точка, де не існує часу, і там є книги з усіма паралельними гілками реальності, де вона зробила якийсь інший вибір, і там у неї було інше життя. І вона може обрати будь-яку з цих книг, переміститись туди І зрозуміти, чи подобається їй це життя, чи ні. Тобто, як той вибір, який вона зробила, вплинув на неї, і якщо їй дуже сподобається це життя, вона може там залишитись. Не буду говорити, чи вона обрала якесь життя і що там було, але основний висновок, який можна зробити з цієї книжки, це те, що наше життя, таке, яке воно зараз, воно для нас ідеальне. І що якщо ви жалієте про якийсь вибір в минулому, який ви зробили, і ви прям думаєте, це просто був крах, все моє життя було б зовсім інше, набагато краще, зараз я страждаю, тому що колись я ось так от вчинив, вчинила. Ні. Тобто, дивіться, зрозуміло, що ваше життя було б іншим, але це не факт, що воно було б кращим. Тому що ви можете думати, що якась ситуація, от інший той вибір, він би прям був ось ідеальним для вас. Що все було б по-іншому, ви були там щасливі, багаті, найкращі в всьому світі, але не завжди все стається так, як ми думаємо собі. І кожне рішення, яке ми приймали, привело нас до того життя, яке ми живемо зараз. І нам потрібно щось робити з цим життям і бачити тут хороше, і робити нові вибори, і рішення приймати, які будуть робити це життя кращим, а не думати, що ось було б отак от, тому що ви ніколи цього не знаєте, і все завжди стається найкращим для нас чином, повірте, тому це така книга про те, що не варто жалкувати про своє минуле. Якщо так коротко звести до одного речення, але вона прям мені дуже сподобалась. Уламки дитячих травм. Чому ми хворіємо і як це припинити. Авторка Донна Джексон Наказава. Цієї книги у мене немає фізично, тому я залишила вам тут обкладинку, тому що я брала її читати у іншої людини. В цій книзі авторка, вона зібрала історії людей, яким вдалося знайти зв'язок між психологічними дитячими травмами та фізичними недугами в дорослому житті. Вона докладно розповідає, як впливає на нас застрягання в негативному минулому, чому ми не можемо позбутися болючих спогадів, чим відрізняється переживання стресу хлопчиками та дівчатками, як це впливає на здоров'я, і що потрібно зробити, щоб змінити ситуацію. Це справді хороша книга, як і всі книги, які я рекомендую, тому що я відібрала прям ті, які ось мені найбільше запам'ятались. Тому що мені здається, що хороша книга та, про яку ти пам'ятаєш дуже довго, і ти такий, так, оцю я читав, вона там мені чимось допомогла. Тому цю я рекомендую. І остання книга на сьогодні – це Іларіон Павлюк «Білий попіл».
Вона така, я навіть не знаю, як її описати. По-перше, це найкраща книжка з усіх трьох книжок цього автора, які я читала. Це його перша книжка. Друга, «Я бачу, вас цікавить пітьма», вона взагалі стала бестселером. І в нього ще є третя «Танець недоумка». Я читала всі три, але ось ця мені справді сподобалась найбільше навіть з цих трьох, хоча ті інші дві теж хороші. Ця моя улюблена. Це містичний детектив, трилер, доволі цікавий. Мені подобається, що події відбуваються в Україні, і що це не просто якийсь детектив, там, де все так віддалено від нашої культури, від нашого життя, а він такий от український. Розказую вам, про що сюжет. Приватному детективу Тарасу Білому поручають розслідувати вбивство панночки. Вбивство, смерть, при цьому обвинувачують Хому Брута. І справа ніби вона зовсім проста. Але хутір, де сталося це вбивство, він приховує якусь таємницю, і ця таємниця, вона доволі дивна, і детектив не розуміє взагалі, що відбувається, чому люди так себе поводять, як вони поводять, і де ось ця загвоздка, тому що все здається таким нібито простим, але це настільки заплутана історія, і ти взагалі прям читаєш з перших сторінок, прямо так от. Я дуже швидко її прочитала, тому що мені було дуже цікаво, я не хотіла прям зупинятися, нереально затягує. І ось оце, як він розслідує смерть цієї панночки, це дуже цікаво читати, і він такий прям, в деяких моментах ця книга мені напоминала фільм «Бійцівський клуб». Якщо ви дивились, там такі паралелі є, тому що <laughs> мені здавалося, що вона чимось її нагадує, і при тому, що це зовсім різне взагалі. Але якщо ви любите детективи, трилери, містику, хоча дехто вважає, що це не містичний детектив, то ось ця книга завершує нашу підбірку, і я її також вам рекомендую. Ще обов'язково дайте, будь ласка, знати, якщо ви хочете другу частину, тому що не всі книги, які мені подобаються, тут вмістила, і, звісно, що не всі, які я читала, тому що в мене був рік, коли я прочитала 56 книжок за рік. Тут явно не 56, мені здається, 7 чи 8. Я вам розказала сьогодні про них, тому буду дуже вдячна за підтримку, за ваш лайк, коментар. Дайте знати, чи вам сподобалось і чи робити другу частину. Дякую.